Велосипеди, Калков, чорний, алюмінієва рама, 28 колеса. Їде дуже прекрасно. Весь на Panasonic, мотор Panasonic, батарея Panasonic. Дивіться, фара, все працює. Їде прекрасно. Дивіться, без педалі, спокійно собі. Їдеш під горку. Ну, педаля, ясно, що потрібно, щоб було комфортніше ноги тримати. Все є в комплекті. Ключі є, зарядне є. На системі планетарній втулці Nexus 8. Це є дуже добре. Впереді одна зірка, ззаді одна зірка. Буде працювати, служити і служити. Без такий, знаєте, не кидає, не кине вас, довезе додому по-любому. Дивіться, вилочка амортизаційна, є серворуль, нахили регулюється. Плюс є динамо втулка в колесі, яка дає сюди енергію, щоб не брати з батарейки. Сідло комфортне стоїть, плюс тут є під сідлом амортизаційна амортизація, яка глушить вібрацію по спині, по позвоночнику. Дивіться, та сторона теж вся гарна. Десь якась царапинка, все. Але це є оригінальний німець. Працює дуже класно. Має такий або замок закривати ще заднє колесо, батарея, все без проблем. До 50 км проїжджає, ціна його в районі десь там 16 тисяч гривень. Це є, можна сказати, за ціну того електрокитайського набору. А то цілий велосипед німецький, який придуманий. І нині планетарна втулка Nexus 8 з ручкою буде коштувати в районі 7 тисяч гривень. Я вже не говорю про мотор, про батарею, про зарядку оригінальну, яка коштує 100 євро, про колеса і про те все. Когось буде цікавити такий велосипед, він проїжджає до 50 км на одному запасі, то пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua, там є рубрика електровелосипеди. Також можете заїхати в Кулики веломагазин до нас, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. І ми відсилаємо по Україні новою поштою без проблем.